Всім привіт! Ви на каналі Мама в Кубі, мене звати Alla Nikitiuk, і сьогодні в цьому відео хочу представити вам до уваги свій міксер, новий помічник на кухні тестоміс Techwood двісті шістдесят три ер, модель T W C C. Замовляла онлайн по дуже гарній ціні, тому вирішила поділитися своїм досвідом з вами. Його потужність вісімсот ват, об'єм чаші шість літрів. В комплекті йде ось така лопатка, запаковано все дуже гарно, приїхало все ціле. Ось іде книжка-інструкція, вона на англійській мові. Знизу в описі напишу вам характеристики українською, англійською та французькою мовою. Ось в комплекті йде три насадки. В книжці це все написано і можна зрозуміти навіть без знання англійської мови. Ну що ж, розпакуємо тестоміс. До речі, користуюся я їм уже більше півроку, жодних проблем і поломок з ним не було. Хоча потужність його значно менша від міксера, який у мене був попередній, але я їм повністю задоволена. Він справляється із своїми завданнями на сто відсотків. Розглянемо сам корпус. Він із пластика, в червоному кольорі дуже ефектно виглядає. Також доступний до вибору колір срібний і чорний. Дизайн лаконічний, стриманий і дуже зрозумілий для використання. Вилка сама відрізняється від європейських, так як тут в Канаді потужність всіх електроприладів сто двадцять вольт, так як і цього тістоміса. Ось так вона виглядає. Тому в Канаду, в Америку не радять вести з собою електроприлади. Я все купувала тут. І міксер, і тістоміс, і блендер, і всі решту приладів для дому. Розглянемо табло швидкостей. З лівої сторони лишу вам роз'яснення на англійській мові. Швидкостей є шість, а також P, коли повністю працює в непреривному режимі. Ось він. За допомогою цього рычага ми піднімаємо верхню кришку самого тестоміса. В комплекті йде захисна пластикова кришка, а також в ній є отвір для насипання інгредієнтів дрібних – цукор, сіль, борошно під час замісу самого тіста або крему. Ось це позначено, в яку сторону потрібно повертати саму чашу, щоб зняти її з міксера. Також зверніть увагу, кріплення є металічним всіх трьох насадок, що досить, е, добре тримає самі насадки, ну і, звичайно ж, не буде в подальшому ніяких поломок, тому що це найчастіші поломки в тестомісах. Гак є повністю металічним, повністю і саме кріплення, і сама основа, повністю він литий, цілісний, металічний. Ось такий. Це для замішування кремів, мусів, масла збивання. Той гак для замісу тіста, ну і, звичайно ж, сам вінчик для збивання кремів та, е, яєць, меренги.
Чаша також є повністю металічна, і всі насадки обертаються навколо чаші. Зараз спробуємо з вами зробити е, бісквіт. Будемо збивати яйця з цукром спершу і побачите, наскільки гарно він збиває ці інгредієнти. Починати потрібно із другої швидкості. Переключаєте на третю, і об'єднання всіх інгредієнтів відбувається до легкої піни жовтої. Так збиваються всі бісквіти, для того, щоб вони були пишними, не осіли в подальшому при випіканні. З третьої переходимо на четверту і чекаємо, як я вже казала, легкої жовтої піни. Не вимикала спеціально вам звук на відео, щоб ви почули, як він звучить. Він дійсно є шумним, але це ніяким чином не впливає на його роботу. Якщо ви хочете безшумний, потрібно шукати саме із такими вимогами. Ось подивіться, яйця вже збилися. Я збільшила після того, як утворилася легка жовта піна, як я вже казала, я збільшила на максимальну швидкість на шість і збиваємо десять хвилин. Після десяти хвилин збивання міксер самостійно зупиняється. Для того, щоб продовжити, потрібно знову поставити в режим збивання або встановити на букву П. Це означатиме, що буде безперервний режим збивання. Ось таку піну збиваються яйця. Бісквіти завжди випікаються легкими, пишними і досить високими. Це вам для прикладу ванільний бісквіт та ось шоколадний бісквіт, в який я вже додала борошно, розпушувач, шоколад, повністю всі інгредієнти. Випікається він досить високим і нереально смачним. Рецепт цього бісквіта, як і ванільного, є в мене на каналі. Ось він уже в готовому зібраному вигляді та з декором. А ось це ванільний бісквіт, який випікався. Він надзвичайно високий, подивіться, його структура дуже ніжна, надзвичайно смачна. Ось, до прикладу, вам заміс тіста більш тугого. Так, це для пирога, тарта. Ось таке пісочне тісто я замішувала, також випікаю постійно піци. Тісто замішується буквально за п'ять хвилин на третій швидкості за допомогою гака. А ось приклад вам меренги. Вже випікала багато меренги, все збиваю своїм тістомісом, нереально їм задоволена. Збивається на протязі тринадцяти-чотирнадцяти хвилин. Так, і ось така структура Так, ось, до прикладу, вам макарон. Всіма улюблені, нереально смачні та гарні. Збивається меренга теж дуже добре, і я е, їм задоволена повністю на всі сто відсотків. Тортик мусовий, муси теж збиваю тестомісом і готую кекси. Тому гарного вам перегляду, всім дякую. Нехай відео буде корисним вам, готуйте з любов'ю, до нових зустрічей!